Кожен має історію про щось дивне і химерне. Моя історія про те, як моя балаклава врятувала мені життя і продовжує рятувати його до цього дня. Наприкінці грудня я їхав з Каліфорнії на північ, до рідного штату Орегон. Нічого особливого, я просто хотів відвідати родину на новорічні свята. По дорозі на північ я потрапив у невелику снігову бурю. Нічого надприродного, просто купа снігу випала за один вечір. Спочатку я не хвилювався за це, бо не так давно перевзув машину на зимову гуму. Однак я дещо завагався, коли сніг почав падати прям дуже інтенсивно. Така кількість снігу випала на дорогу, яка і без того була похована під снігом, що я почав вже думати про те, щоб знайти десь місце для ночівлі. Відпочинок був би дуже доречним. І я відпочину, і хортелиця мине, і двигун, може, врятує від вартісного ремонту. Я дивився вдалечінь, наскільки було видно, але навколо не було жодної будівлі. Єдиний мій вихід із цього скрутного становища – це їхати далі і сподіватися, що попереду є місто чи виїзд на шосе, по якому буде легше їхати крізь снігопад. Я їхав так, мабуть, цілу годину, коли нарешті побачив табличку, яка підказувала мені відстань до найближчого міста. У мене всередині все аж провалилося, коли я прочитав цифри. двісті кілометрів. Табличка пролетіла повз моє лобове скло і зникла десь позаду у ці сніжні ночі. Я напружено вдивлявся вперед, намагаючись не загубити дорогу у снігу, і знав, що я двісті хвилин не витримаю, не те що двісті кілометрів. Годинник на моєму радіо показував першу ночі, і я вирішив, що знайду наступний поворот і спробую поїхати туди. Може, там буде якесь місто чи село, де можна буде переночувати. Варіантів у мене було два – замерзнути насмерть у своїй машині чи спробувати переночувати у будинку незнайомців. Зваживши у голові обидва варіанти, я вибрав той, який, на мою думку, обрала б будь-яка здорова людина, і поїхав шукати будинок. Ще хвилин тридцять пролетіли, але я так досі нічого й не знайшов. Я вже почав втрачати надію, як несподівано побачив щось у відстані. Коли ця фігура нарешті наблизилася до моїх фар, я побачив, що це був дерев'яний стовпчик, наче шматок старого паркану. Я повернув за ним і опинився на кам'янистій нерівній дорозі. Дуже скоро я побачив невеличку хатину. Світло у хатині було вимкнене, але виглядала вона досить охайно. Я припаркувався під деревом, яке росло на галявині перед будинком. Вийшовши з машини, я негайно закутався у куртку і натягнув свою балаклаву на обличчя повністю, залишаючи лише прорізи для очей. Так я сподівався утримати тепло навколо свого обличчя.
Накинувши зверху капюшон, я поплентався до хатини. Ніч була холодна і вітряна, і я швидко пошкодував, що не взяв із собою рукавичок. Але, якщо не зважати на руки, обличчя і тіло мої були у теплі, тому я не мав особливо на що скаржитися. Я запхав замерзлі руки глибоко в кишені і продовжив свою мандрівку в бік хатини. Підійшовши до дверей, я помітив дещо дивне. Ніде не було ознак життя. Ані слідів на снігу, ані лампи над дверима, ані навіть машини у дворі. Вийнявши праву руку з кишені, я тричі постукав, терпляче чекаючи, перш ніж сказати «Є хто вдома? Вибачте, що турбую вас так пізно ввечері, але я шукаю місце, де б заночувати». На мої благання про допомогу відповіла лише тиша, тож я постукав ще тричі, цього разу сильніше вдаряючи кістками пальців об старе холодне дерево вхідних дверей. «Є хто вдома?» – повторив я трохи голосніше. «Прошу вибачення за незручності. Я не хочу створювати для вас проблем, але мені правда нікуди подітися цієї ночі. Я обіцяю, що піду до світанку». Договоривши, я торкнувся декоративної металевої дверної ручки. Дивно, але виявилося, що двері не були замкнені. Тоді я привідкрив їх і крикнув усередину. «Якщо ніхто не проти, я заходжу!» Було дивно, що двері були відкриті, але, можливо, у такій глуші грабіжники не водяться. Я повільно зайшов усередину і закрив за собою двері, так само повільно і беззвучно, як і відкривав їх, що було також дивно, бо двері виглядали дуже старими. Озирнувшись навколо, я помітив, що у хатині було кілька кімнат. Простора вітальня, маленька кухня і, як я зрозумів, дві маленькі спальні в глибині. Світла у хатині не було, тому темрява була майже непроглядною. На щастя, мої очі вже звикли до темряви на вулиці. Я вирішив пошукати перемикач світла, тому дістав телефон, увімкнув на ньому ліхтарик і почав сканувати стіни. На жаль, моє сканування нічого не дало, вимикачів ніде не було видно. І, переживаючи за заряд батареї, я вимкнув ліхтарик і навіть перевів телефон у режим у літаку. У будинку було холодно. Судячи з усього, опалювався він лише дровами, і не було схоже, щоб хтось їх сьогодні палив. Я вирішив теж цього не робити. Все одно я пробуду тут лише кілька годин, не вистачало ще випадково спалити будинок. Хазяїв сьогодні, мабуть, вже не буде, зважаючи на пізню годину, тому я просто полежу на ліжку повністю одягнений. Я перевірив спальні, з полегшенням з'ясувавши, що нікого дійсно не було вдома. І так, прямо в куртці і в натягнутій балаклаві я впав на ліжко. Перед сном я поставив будильник на телефоні на четверту тридцять і поклав його на тумбочку біля ліжка. Тоді я натягнув на себе простирадло, заплющив очі і приготувався до подорожі у країну снів.
Поки не прокинувся від звуку дряпання. Я завмер на місці і прислухався. Я намагався заспокоїтися, придумати раціональне пояснення цьому дряпанню. Це може бути щур чи якась інша тваринка, яка так само, як і я, ховається від хуртелиці, поки хазяїв немає вдома. Я тихенько посунувся, трохи піднявши голову і обперши її на спинці ліжка, і натягнув балаклаву так, щоб лишалися лише тонкі щілини, через які я дивився в бік джерела дряпання. Так я і лежав, твердий як дошка, бігаючи очима по кімнаті. На щастя, очі мої досі були звиклі до темряви, тому я бачив усе. Це мало б мене заспокоїти, якби дряпання не продовжилося. Воно ставало все голосніше і голосніше. Це тривало декілька хвилин, аж потім воно раптом припинилося. Тиша знову заповнила кімнату, але це була неспокійна тиша. Це була гучна, зловісна тиша, звуковий вакуум, як той, що буває у фільмах жахів перед тим, як монстр вискакує із засідки. Коли я вже почав заспокоюватися, дверна ручка шафи раптом почала хитатися і дуже повільно обертатися. Моє серце закалатало і мало не вискочило з грудей, коли я почув, як дверцята почали відкриватися. Кожна клітина мого тіла хотіла вискочити з ліжка, з цієї хатини і втекти, перш ніж те, що було по той бік дверей, схопить мене. Але я лежав на ліжку абсолютно нерухомо, ігноруючи той внутрішній коктейль з адреналіну, нервів і інстинктів, які кричали мені забиратися геть. Мої очі розширилися, коли двері шафи відчинилися, і я побачив, як з шафи виповзло щось схоже на висушену голову на довгій палиці. А за нею тіло-скелет. Ця істота повільно винирнула з шафи і виповзла на четвереньках в напрямку ліжка, на якому я спав. Я ніколи не відчував такого страху за своє життя, як в ту мить, коли істота встала на ноги прямо переді мною, майже торкаючись головою стелі. Істота стояла і витріщалася на мене, а я витріщався на неї у відповідь через щілини своєї маски, паралізований холодним страхом. Оглядаючи скелетоподібне обличчя цього створіння, я помітив, що її в очницях не було очей, і на мить я отримав надію, що вона мене не бачить. І саме тоді, коли ця думка почала втішати мене, ця істота заговорила.
Дивно.
Тихо, але потужно прошепотіла істота.
Воно мене не боїться.
Істота почала голосно дихати і хрипіти, тримаючись рукою за край мого ліжка. Відчуваючи, як від його дотику ліжко качається, у мене почалася справжня паніка. Єдине, що утримувало мене від того, щоб підскочити і втекти, це думка про те, що, можливо, істота вважає мене мертвим і тому не стане нападати.
Як не боїться? Як воно мене не боїться?
Промовила вона крізь зціплені зуби, а потім, голосно зойкнувши, вона раптово відскочила від ліжка з відкритим ротом. Вираз, який дуже нагадував страх.
У нього немає обличчя.
Істота шепотіла сама собі і продовжила задкувати назад.
Немає обличчя.
Повторила істота, цього разу голосніше і дещо загрозливіше.
Немає обличчя.
Закричала істота, роблячи ще один крок подалі від мене. Я чув, як вона голосно і швидко дихала, але потім заспокоїлася і знову повільно повернулася до краю мого ліжка. Повільно нахилившись наді мною, істота продовжила дивитися на мене і дихати мені прямо в обличчя. Я відчував її жахливий сморід навіть крізь маску. Запах був настільки сильним, що мені знадобилася уся моя сила, щоб стриматися і не знудити від нього. Але у своїй голові я вирішив продовжувати не рухатися, не робити і не говорити нічого, щоб могло б розбити ілюзію жаху, яку я надавав тій істоті, яка зараз намагалася вивчити мене. Істота знову тихо дихнула на мене. Сморід її дихання я міг описати лише як чисту смерть, і він лише сильніше зміцнив мою рішучість залишатися абсолютно нерухомим.
Дивно.
Знову прошепотіла мені ця істота, нахилившись до мене настільки близько, що я майже відчував її на смак. Істота повільно потягнулася до мене, її рука повільно рухалася до мого обличчя. З кожним сантиметром руху цієї гнилої руки я все більше і більше відчував, що з цього моменту ситуація лише погіршуватиметься. Вона вб'є мене зараз, або забере мене з собою і катуватиме до смерті, і ніхто ніколи не дізнається, що зі мною сталося. Ніхто не знайде тут мого тіла, і ніхто не почує мою історію. Я відчув, як на мої очі почали навертатися сльози, коли я почав думати про всіх, кого знав і любив, кого мене ось-ось позбавлять будь-якої миті.
Немає обличчя, немає обличчя, немає обличчя.
Тихо співала істота, поки її рука підкрадалася все ближче і ближче до моєї маски. Я чув муку в голосі істоти, страх у її співі. І коли її довга кістяна рука майже торкалася мене, і я приготувався до найгіршого, коли я вже думав, що життя моє закінчилося, в кімнаті раптом вибухнув гучний шум, який наповнив тиху хатину потоком звукових сигналів і змусив істоту відскочити. Вона відстрибнула від ліжка, вдарилася об стіну і почала верещати від жаху на все горло. На секунду я онімів, але потім до мене дійшло, що заграв будильник, який я поставив на четверту тридцять ранку. Схоже, я встиг поспати трохи довше, ніж кілька хвилин.
Я вискочив з ліжка, схопив телефон і направив його екран на монстра, не зупиняючи звуку будильнику. Це перелякало істоту ще більше. Вона верещала, перекрикуючи будильник, і тікала від мене в інші кутки кімнати. Скориставшись моментом, я швидко увімкнув ліхтарик і навіть увімкнув ефект стробоскопу, щоб ще більше дезорієнтувати потвору.
Немає обличчя, немає обличчя, немає обличчя.
Верещала істота, стрибаючи від мене по всій кімнаті. Я продовжував світити на неї, і для додаткового ефекту навіть увімкнув музику на повну гучність. Я штовхав монстра телефоном вперед, наче якийсь приборкувач левів. Коли істота застрибнула назад у свою шафу, я штовхнув двері і зачинив їх. Її крики ставали все тихішими і тихішими, ніби вона тікала все глибше і глибше під землю.
Немає обличчя, немає обличчя, немає обличчя.
Я чув, як істота кричить, і відчував, як кожен наступний її вереск звучить все далі і далі. Не маючи бажання чекати, поки вона заспокоїться, я вибіг з хатини, не озираючись, стрибнув у свою машину і вилетів з подвір'я назад на дорогу. Я їхав і трусився, а коли я закотив балаклаву і подивився на себе у дзеркало, то шкіра моя була така сама бліда, як той сніг, що засипав землю навкруги. Я їхав наче у трансі, невідомо скільки, перш ніж заїхав у якесь місто. Там я знайшов першу ліпшу парковку якогось супермаркету, зупинився на ній і впав обличчям у кермо. Стрес, який я щойно пережив, залишиться зі мною на все життя. І хоч мені хотілося плакати, чомусь я не міг змусити себе перестати сміятися. Я пройшов через це смертельне випробовування без жодної подряпини. Я був цілий, якщо не зважати на душевні травми, я був живий, і мені більше не було про що хвилюватися. Коли я нарешті заспокоївся від свого божевільного сміху, я піднявся і зайшов до супермаркету, шморгаючи носом і витираючи залишки сліз. Касир стежив за мною очима, поки я проходив повз нього, а потім знову повернувся до своїх справ. О такій годині магазин був майже порожнім, і крім мене та літньої пари тут нікого не було. «Важка ніч?» – спитав мене касир, коли я повернувся до нього зі своїми товарами. «Ти навіть не уявляєш», – сказав я, дивлячись через вікно на вулицю. «Та я помітив, який у вас побитий вигляд. Щось сталося? З дівчиною біда?» – продовжив він, паралельно пробиваючи мої товари. Я подивився на хлопця за касою. Я подивився на його бейджик і подумав, а що мені втрачати? Чому б і не розповісти йому про те, що сталося? І я розповів. Від початку до кінця. Я очікував, що він подивиться на мене як на божевільного, що він засміється і скаже, який я фантазер. Але нічого такого я не отримав. Натомість він просто стояв, побілілий як привид, і дивився на мене таким поглядом, наче на його очах щойно когось збив потяг.
«Ти в нормі?» – спитав я, дивлячись йому в очі. «А, так, просто...» – почав говорити касир, але потім знову завмер, і я відчув, що за нами спостерігають. Це дивне відчуття, коли ти просто знаєш, що хтось сверлить тебе поглядом у потилицю. Я обернувся. У мене за спиною стояло пристаріле подружжя, яке ходило між полицями, коли я зайшов сюди. Схоже, вони чули усе, що я сказав. Після кількох хвилин напруженої мовчанки вони попросили мене описати ту хатину. Я не дуже багато міг про неї сказати, бо я там був майже у повній темряві, але я описав її як зміг. Тоді старі розповіли мені про неї більше. Вони сказали, що хатина дуже стара і стоїть там вже понад сотню років, але вона досі стоїть. Стоїть, наче її хтось охороняє, наче там живе якась сутність, яка не дає їй розвалитися. Хатину давно залишили хазяї, і вона стоїть там самотня, приречена на гниття, та навіть у такому вигляді час від часу у ній зникають люди. Вони сказали, що ніхто з тих, хто залишався у хатині на ніч, не покидав те місце живим. Мій найкращий друг колись залишився ночувати у тій хатині, тихо сказав касир, дивлячись кудись у вікно. Я намагався відмовити його, казав, що станеться щось погане, але він мене не слухав. Він не вірив у всі ці забобони і хотів довести раз і назавжди, що нічого в ній немає. Я... я не зміг змусити себе піти за ним. Його очі почали сльозитися, але він продовжив. Після тієї ночі я більше його не бачив. Я дзвонив йому додому, але батьки теж не знали, де він. Тоді ми подзвонили у поліцію, і я розповів їм про хатину. Він стиснув кулак і з явним зусиллям змусив себе розповідати далі. Його знайшли в підвалі тієї хатини, розпластаним по підлозі. Його очі були хірургічно вирізані з очних западин, у нього не було носу, а губи... Їх наче натягнули і відрізали. Він лежав голим, з великим розрізом через усе тіло від грудей до паху. З нього витягнули усі внутрішні органи. Але знаєш, що найгірше? Після огляду тіла патологоанатоми сказали, що весь цей час він був живим. Він здригнувся і притулив кулак до лобу. Вони так і не знайшли, хто це зробив. Жодних доказів, жодних слідів, жодних відбитків, жодних залишків Д Н К, інструментів. Вони взагалі нічого не знайшли. Касир ще сильніше чавив кулак собі в очі, і тоді старий, що стояв поруч із ним, підійшов до нього і поклав руку йому на плече. Він повернувся до мене і додав. Люди зникали так десятиліттями, може навіть століттями, і тіла завжди знаходили в однаковому вигляді. Мені байдуже, хто ти, але ніхто не заслуговує на таку жахливу смерть, коли вже хтось спалить те лихе місце дотла.
Тепер мені було зрозуміло, чому крики монстра звучали тихіше. Він тікав у підвал. Той самий підвал, в який він затягнув би і мене, якби телефон не врятував мене. Я швидко розрахувався за покупки і пішов, ще більш схвильований, ніж був до цього. Мені дуже хотілося спати від недосипу і від пережитого шоку, тож я знайшов неподалік готель і зняв кімнату, щоб відпочити. Я лежав у готельному номері і дивився на два предмети, які врятували мені життя. В одній руці я стиснув свою стару балаклаву, яка сховала моє обличчя. В іншій я тримав мобільний телефон, який прогнав звіра у його нору. Я вирішив, що тепер завжди носитиму їх із собою. Вони врятували мені життя, і я не збираюся їх просто викидати. Життя продовжилося, але шрами тієї ночі нікуди не ділися. І до сьогоднішнього дня я сплю у балаклаві з мобільним телефоном під рукою. Я знаю, це божевілля, але мене це не дуже турбує. Мене турбує дещо інше. Мабуть, це просто моя уява, але інколи я прокидаюся вночі і чую дуже тихе і дуже повільне дряпання. Мабуть, у мене просто параноя, бо у ці ночі мені здається, що з-за дверей я чую тихий голос зсередини моєї шафи, який шепоче одну фразу.
У нього немає обличчя.